Боже, милостивий будь мені грішним, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Благословенний Бог наш завжди нині, повсякчас і на віки віки.
Амінь. До Богородиці з запалом нині прибіжим грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної.
Добро.
Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними, не відступимо від тебе, Владичице, Твоїх бо рабів завжди спасаєш від усякої біди, єдино чиста і благословенна.
Амінь. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді і роді.
Слухай, дочко, й споглянь, і прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо ти святий си, Боже наш, і тобі славу зсилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святиню, хваліте у твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Щоб сподобалися ми слуханню святого Євангелія, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прости, вислухаймо святого Євангелія, Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні в той час. Приносили до Ісуса дітей, щоби доторкнувся їх, але учні забороняли їм. Бачачи те, Ісус виявив невдоволення і сказав їм: «Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царство Боже не прийме, як дитина, не війде в нього». І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
За всіх ти молишся, благая, за тих, що
За тих, що прибігають з вірою під могутній Твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо і збав від усяких негод рабів Твоїх.
пом'яну ім'я Твоє у всякім роді й роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, жезл старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скиптер Царя Христа, радуйся, зростивши гроно таїнственне, Радуйся, двере небесная і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храми Господні, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава правовірних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
Ще й ще, прихиливши голови, Господеві помолімся.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Господи Боже наш, глянься милостиво на наших дітей, їхніх вчителів, що розпочинають новий навчальний рік. Зійшли на них Твоє благословення, дари та ласки Святого Духа. Зійшли на них Твою мудрість, розуміння, знання, пам'ять, міцність, благочестя, побожність, страх Господній і розуміння виконання Твоєї волі та заповідей, щоб вони, просвічені Духом Твоєї премудрості, щасливо почали, продовжували і успішно завершили своє навчання, виростали в чеснотах, уміння робити правильний вибір, любити свою батьківщину, чинити добро та жити справжнім духовними цінностями на славу задля добра народу, і їхніх батьків церкві, і всієї країни, та на власну користь і щастя, визволи, охорони від всякої дьявольської спокуси, всякого зла та насильства, завжди вберігай їх силою і поміччю Твоєю, наділи їх здоров'ям, довголіттям, поблагослови, Господи, наші школи, особливо ліцей Антона Крушельницького і всіх вчителів, працівників зішли Духа Твого Святого, щоб їхня праця була на користь і спасіння, допоможи їм з новими силами, любов'ю і гідністю виконувати цю важливу місію, яку ти поручаєш, і нехай в наших школах буде все направлене на сприяння доброму вихованню, духовному зросту дітей, чи заступництво Твоєї Матері, всіх ангелів-хоронителів, архангелів, мучеників землі українських, всіх святих, бо Ти єси Бог наш, а ми діти Твої, і Тобі славу, подяку, поклін засилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за благодать Святого Духа, мудрість, розум, раду, кріпость, знання, поборність, страх Господній для нашого ліцею імені Антона Крушельницького, дирекції, вчителів, вихователів, учнів, студентів, їхніх батьків, щоби, почавши, продовжували успішно завершити своє навчання для слави Божої, добра народу і на власний пожиток. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молим за успішне навчання Анастасії, Михайла, Ольги, Миколая і Святослава, Софійки і всіх сьогодні дітей на нашому молебні молящихся, їхніх вчителів, вихователів, дирекції, батьків і всіх, які сьогодні від свого серця приносять молитви за новий навчальний рік.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко і в повітрі. І милостивий будь, владико, до гріхів наших, помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог єси, тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, же покров призиваємо в новому навчальному році, заступництвом святих небесних, сил безтілесних, святих славних всехвальних апостолів, апостола Андрія Первозванного, його же мощі в нашому храмі перебувають, рівноапостольних, учителів слав'янських Методія Кирила, святого Нестора Літописця, покровителя нашої гімназії, і святого Симеона Стовпника, його матері Марти, яких нині пам'ять, і всіх святих, помилуй, спасе нас, яко благий людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Слава Ісусу Христу. Найперше дякую, що ми мали таку гарну можливість разом молитися і просити Божого благословення, покров Матері Божої, українських святих у новому навчальному році. Усвідомлюємо і розуміємо, що він буде непростий, тому що ми є в стані війни. Але разом із тим бачу, що мудрість, бажання і, і, і жага до життя, фактично вони спонукають, дають нам сили пройти всі ці випробування, які має сьогодні український народ, українська нація. І ви, діти, ви є якраз тим важливим сьогодні інструментом сили і молитви для нашого народу і перемоги, і в майбутньому ви є творцями нашої держави України і відбудовою, тому що фактично, бачите, дуже багато ран, яких треба буде заліковувати. І ми, на жаль, маємо не тільки ворога зовнішнього, який руйнує наші міста і села, вбиває мирних жителів, дітей, не дивлячись, скажімо, ні на які перешкоди, тому що вони є воплочення зла, яке сьогодні, на жаль, має місце, але ви є народжені Божою силою і Духом Святим для того, щоб побороти це зло. І тому бачимо, що і внутрішні вороги є, дуже багато зрадників, корупціонерів, людей, які наживаються на крові сьогодні українського народу. Вони всі підуть на смітник нашої історії. Тому фактично покладає церква сьогодні, і, зокрема, наш ліцей Антона Крушельницького, яким є центром нашої не тільки, скажімо, освіти, але і духовності в нашому місті Городенка, яким пишаємося, і, звичайно, за яких ми сьогодні молимося. У тій місії, бачите, фактично, що в боротьбі, аби вистояти і творити нову державу Україну. Звичайно, що Бог не є в силі супротивника, Бог є в правді, а правда є з нами. Тому і в Євангелії пише, що пізнайте правду, і правда спасе вас. І сьогодні, власне, мені любо бути разом з вами в цій відправі, в цій молитві, в Божому Слові і благословенні, яке запрошую Господа Бога і покров Матері Божої для того, щоб ми могли витримати і пройти гідно і цей навчальний рік, і, звичайно, виконати свою важливу місію навчання, молитви і будови нашої держави. І хай цією свяченою водою, зараз яку я хочу окропити вас всіх, Господь зсилає нам благословення на нашу дирекцію, на наших вчителів, вихователів, всіх дітей, а одночасно і в ваших особах всю Україну, яка сьогодні починає новий навчальний рік. І сьогодні є новий рік церковний, першого вересня є початок індикту, і, звичайно, що ми у тій якраз ласці Божій сьогодні бажаємо всьому українському народу, на першу чергу вам, многая й благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, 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 многая, сотвори, Господи, Многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Запрошуйте, буду радий завжди кожній нашій зустрічі на любу тему духовності, бо разом із тим хотіло би, щоб зростали не тільки в науці, але, звичайно, і в пізнанні Бога, і в наших Божих християнських чеснотах. Ще раз вас вітаю і, звичайно, що йдемо працювати на славу Божу і, звичайно, нашої української освіти і честі великого духовного і закладу, я би сказав, не тільки освітянського, але мистецького, нашої гімназії, а нині вже ліцею імені Антона Крушельницького. Хай Бог благословляє. Отець Микола.
Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх Божої опіки е- і легкого старту.
Там, де в небі Божа Мати, наша втіха, наш покров, там благаєм благодати для всіх наших молитов.
А наш покров, там благаєм благодати наших молитов.
Ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла, чи у горю, чи в недолі цього земного
Ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла, чи у шорі, чи в недолі цього земного Життя.
О Маріє,
Є зоре зір, ти даєш нам глас без мір, неустанний твій покров, поміч дати все готов.
Так, виходимо гарно, так чинно і дякуємо Богові, що дав нам дочекатися нового навчального року, бо праця і молитва дають нам можливість зростати в нашому житті і досягати тих цілей, які ми ставимо перед собою, перед батьківщиною, перед своїм родом, з якого кожен з нас походить, славного роду українського. Так, виходимо, діти, виходимо. Так. Вітаю також дітей, які вперше переступили поріг нашого ліцею імені Антона Крушельницького. Ви зробили правильний вибір і будете завжди пишатися, що ви навчалися і закінчили цей заклад, науковий заклад, який ми маємо в центрі нашої освіти Городенківщини.